дві тисячі двадцять п'ятий рік, травень місяць. Я в бригаді, прости господи. Я чую, відчуваю, скоро я буду просто капслоком писати, що це за бригада, але тут навіть не стільки в бригаді питання, скільки вже в сухопутки. От, спілкувалася не з однією людиною сухопутки з приводу забезпечення. І от ота от фраза «ми видаємо вам, щоб хоч щось видати, щоб хоч чимось забезпечити», вона, вони її виконують на всі сто відсотків. Тобто вони забезпечують, але чим вони забезпечують? Сьогодні примусово сказали отримати, бо воно повинно бути, якби от вихід не за горами. Нагадаю, двадцять п'ятий рік. Що ми маємо? Ми маємо двісті двадцять І П П, найдрівніший сімдесят шостого року. Вибачте, будь ласка, моя мама сімдесят третього, тобто, ну, далеко підемо, двісті двадцять штук. А далі сказали, ми вас забезпечили сумками стрільця-санітара. От, вік даного зразку тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. Що ми тут маємо? Такі стильно, модно, молодіжно. Тут наш улюблений есмарх. Да. Ми сміялись з окупантів, ми сміялися з наших противників. І що ми маємо? Ми це маємо в наших аптечках, це я повинна видати стрільцям-санітарам. Далі ми маємо косинку. Ммм, наші улюблені ППшки. Що ми тут ще маємо? О, ножиці. І маємо бинт марливий. Вибачте, тут кацапською написано. Ну, власне, власне, все. От, будь ласка. Отакого говна двадцять штук у мене за спиною. Е, ще нам видали ноші. Теж зразка десь так вісімдесятих років. Е, на ньому, походу, їблось вже що тільки можна і не можна. А, воно і ржаве, воно страшне, воно тряпчане. Я навіть не хочу уявляти, що з ними було, де воно було. І от, знаєте, постає питання, а скільки, блядь, можна?